Всім привіт! У мене є пропозиція, від якої ви точно не зможете відказатися. Передичатися з самим Ісусом Христом. Іначе звучить, що ти нам там розказуєш, це неможливо. Можливо. І це дуже навіть легко і просто. Виконувати волю Божу, жити так, як нам заповів Господь, виконувати своє предназначення. І все, ми передичалися з Ісусом Христом. І бо, як написано в Євангелії від Матвія, 12 глава, 50 стих. Ибо той, хто виконує волю Отца Мого Небесного, тот мне матір, тот мне брат, тот мне сестра. І ми, якщо будемо виконувати волю Божу, станемо для Ісуса Христа і братями, і сестрами. А якщо ми, звичайно, будемо жити там похотями, плоттю, гріхами цього світу і казати, що ми віруючі, народ, на жаль, але так воно не буде. Ми не можемо бути віруючі і жити так, як ми хочемо. А маючи церкву, маючи людей Божих, і момент, який я також маю вам сказати, що прородичатись на саму без Божих людей з Ісусом Христом це неможливо. Адже в нашому світі є люди, які заклали завіт з Богом, які служать, які спасають людей, які виконують волю Божу більше, наприклад, там, ніж я і ніж люди, які можуть себе назвати віруючими. І це пастиря, це апостоли. І якщо в твоєму житті є пастир, то ти вже на пів правильного шляху. Адже маючи пастиря, ти вже маєш Божу людину в своєму житті. І тобі не треба цим нехтувати, що от пастир є, він там старається, а я там нічого робити не буду. Ні, такої акції, на жаль, вже немає. Якщо ти хочеш, щоб в твоєму житті все йшло прекрасно, так як потрібно тобі, то потрібно виконувати волю Божу, слухати пастирів, які... Але знаєте, теж тут є момент. Є пастиря, які виконують волю сатани. Це лише пророки, про них також писали в Біблії. І якщо ти не знаєш, як правильно розібратися, де справжні пастиря, а де лжепророки, то просто подивись на плід цієї церкви, подивись на плід життя цих пастирів. З певністю можу сказати, що мої пастиря – це люди, які виконують волю Божу, служать Богу, і їхній плід життя показує про це. Адже в нашій церкві багато людей, які спасаються, багато свідоцтв про від людей, яких зберіг Бог, коли вони вже знаходились в церкві. Але є момент, що люди нехтують церквою і уходять з церкви. Прийшли, не подобалось щось і пішли. І коли люди входять з церкви, до них приходять сім зліших. І життя цих людей становиться набагато, набагато гіршим. Тому, щоб не допустити таку помилку в своєму житті і справді породичатися з Ісусом.